Так, значить, у нас сьогодні цікава розпаковка цікавого девайса в цікавій комплектації. Маємо в ньому формуляр, маємо перелік обладнання і що ми тут можемо прочитати. Значить, портативний аналізатор спектру FSH8 з антеною HE400. Далі можна всі ці аксесуари передивитися, нам це зараз не цікаво, нам цікаво сам прилад. Отже, у нас є тринога, якась для розміщення на ній антени. Відкладаємо її сюди. В нас є безпосередньо аналізатор спектра в спеціальному чехлі, який захищає від дощу невеличкого і так далі. На чехлі можна відкрити клапан і навіть крутити коліщатка. Ну, ми зараз цей чехол знімемо, будемо працювати без чехла. Отже, поки прилад грузиться, що у нас тут є? У нас є антена з насадками в чохлах для захисту від, знову ж таки, опадів. В нас є ручка до цієї антени HE400, теж із чохлом. Навіть руку можна вставити. Прикольно. Окей. Що значить? Ставимо сюди антенну. HE400 до 8 гіг. Є ще одна насадка антенна, там трошки нижчий діапазон частот. Отже, підключимо антенну. Маємо прилад FSH8 в комплектації з лише аналізатор спектра, тобто КСХН мосту немає. І, відповідно, призначені для вимірювання спектру в діапазоні до 8 гіг. От ми бачимо вже який спектр з'явився. Зараз підключимо антенну. Кабель керування антени, мабуть, не сюди, а сюди. Отже, які опції у нас встановлені? Ага. Бачимо меню українською мовою, режим вимірювання, значить, що у нас є? Режим аналізу спектра, режим вимірювача потужності і пошук завад і приймач. Значить, які опції встановлені? Setup, інфо про ПЗ. Не тут встановлені опції. Дистанційне керування, опція К40, режим приймача, К43, аналізатор завад і сегментована розгортка К20. Отже, що нам прилад дозволяє? Візьмемо антенну.
Покрутимо кудись в такій поляризації, в такій поляризації. Лампочка щось нам показує, щось працює. Отже, аналіз спектра. Давайте налаштуємо сходу 939 МГц, щось схоже на GSM, маркер, центр дорівнює маркеру, смуга огляду. Напишемо, наприклад, 20 МГц. Ось що ми тут бачимо. Так, trace, детектор, Max Peak. Ну, от ми бачимо GSM сигнал, ми бачимо якийсь LTE сигнал на цих частотах. Давайте подивимося, цікавий режим. Режим МС, режим вимірювання, сегментована розгортка. Дозволяє налаштувати дві кривих з різними налаштуваннями, з різними діапазонами частот. Наприклад, жовта крива у нас буде 900 МГц діапазон, а зелена крива, наприклад, напишемо так, trace, вибрати криву 2, і тепер ставимо, наприклад, частота 1850 МГц, наприклад. Ось у нас є і смуга огляду, ну, знову напишемо, наприклад, 30 МГц. Ось у нас є якісь сигнали. Якось так десь ми там збоку бачимо. І під це, наприклад, можна поставити РБВ якийсь більший чи менший. От, ми бачимо одночасно дві розгортки з різними налаштуваннями на різних діапазонах частот. Абсолютно незалежні. Математика під них теж працює незалежно. Отже, що у нас ще тут доступно? Режим вимірювання. Вимірювач потужності. Призначений для вимірювання потужності в каналі. Тобто, приєднавши до РЧ входу, не забуваємо про атенюатор зовнішній, приєднавши якийсь вихід реба, можна поміряти його загальну потужність в смузі 100 МГц. Якщо ви приєднаєте атенюатор, наприклад, 30 дБ, ви напишете тут 30 дБ зміщення, і ваш прилад буде враховувати ті налаштування і буде показувати вам одразу виміряне правильне значення без необхідності перераховувати потім вручну. Так, наступний режим. Нажимаємо кнопку МС, приймати завади, аналізатор завад, мапи. Переходимо до карт. Ну, тут треба загрузити карти, які підтримуються в режимі, не в режимі, в форматі OpenStreetMaps, завантажити на SD-карточку чи на флеш, накопичувати, ставити сюди, під кришечкою заховати карти потрібного вам регіону, і далі, відповідно, можна Знайти себе. Відповідно, антена має в себе вбудований GPS-приймач, вона дасть місце знаходження на карті, і відповідно можна буде вимірювати, шукати азімути на сигнал. Про це потім знімемо трошки більш детальний відео. Аналізатор завад. Переключимо. Interference Analyzer. Є, значить, режим вимірювання. Ну, ж тут у нас доступна спектрограма під наш цей МЕЗ, режим вимірювання, потужність в каналі можна поміряти. Давайте на тій самій частоті вимірювання frequency, наприклад, скільки у нас було? 940 МГц. От. Прилад розставляє межі канала. Ну, це все можна потім налаштувати. Ширина канала поставити, не знаю, 8 МГц. Відповідно, що у вас весь попав в сигнал з вашого там девайса, який ви міряєте, попав повністю в цей канал, і прилад вам виміряє інтегральну потужність в цьому каналі. Одиниці потужності доступні dBm, вати, хто любить, будь-що. От. Ну, це в нас буде коротка розпаковка, тому детально в user інтерфейс не будемо влазити. Значить, що у нас тут є ще? Додаткова батарейка доступна. Окремий зарядний пристрій для додаткової батарейки, який підключається або до адаптера змінного струму, або до автомобільного адаптера. От. Ну, що у нас ще є? У нас ще є настанова із запуску в експлуатацію українською мовою, огляд документації, огляд елементів керування. Чудово, як працювати з антеною і так далі. Так, ну, одною рукою трошки незручно все це перебирати. Думаю, що для початку така розпаковка відео вже достатньої довжини, тому будемо завершувати відео. Дякую за увагу.